夏子ちゃん は滅びゆく物語を見てから何か が変わったみたいで。
Мені здається, що Нацукочку змінив перегляд казки про загибель. Я стану майстром-аніматором.
私、巨匠になるんで。
Ви питаєте про дедлайн? Ми вже його зірвали.
Хіросе, можеш з цим щось зробити?
Та нам буде повна срака, якщо ти швидко не закінчиш розкадровку. Чому б не довірити це комусь іншому?
全 部自分でやる。
Я зроблю все сама.
その方が 結果的に早いから。
Зрештою, так буде швидше. Нацуко! Що сталося? Нацуко! Що це за місце? Де я?
Хочеш померти?
Що? Та я не мертва взагалі-то. Я що, переродилася у казці про загибель?
滅びゆく物 語に転生しちゃったの？ここが 本当に 滅びゆく物語 の世界なら、鬱展開になっていく。
Отже, це і справді світ казки про загибель. То усе прийме депресивний характер, а це означає? Безглуздо намагатися щось зробити.
これ はこういう物語なんだから、しょう がないよね。
Так вже склалася історія, і з цим нічого не поробиш. Ні.
全集。
Переробити.